Ну все, погнали тоді.
То ти скільки зараз поставив?
5.
5. Ну, зараз подивимося, чи буде разниця. А ну-ка. Ну, поки що пінг. Ну,
Я не міняв його. Ну воно само десь світло пропало, то й воно може змінилось то.
не знаю. На 4 більше став, на 5-6, не знаю.
Вам хватає все.
Ну, в принципі, я б сказав, що в два рази піднявся, но, ну, блін, 26, ну, не знаю.
Особливо Ілюші там.
Поки терпимо, но
Так. Треба щось прокачати, щоб нормально воювати.
я, короче, скільки вот играю, я все равно вот для мене кувалда получается самий топ. Вот не знаю. Сьогодні скільки раз кастетами пробував. І от поки кастетами, то ножом граєш, бо кастети це, типа, <laughs> не дуже то й поіграєш. Можна, ну дуже, дуже вимахуєшся, замахуєшся.
Так, ну десь уровень.
Пробував через інтелект, даже от за цих 10 тисяч часов, скільки я наіграв цю ігру, оце тільки, от, считай, перші рази я через інтелект пробую грати. Ну, якось так, там трубою б'єш, не бачиш толком, куди воно трохи заступає. Ну, чесно, не знаю. І якщо зрівняти з кувалдою, то все я думаю, що ж ти кувалду не качаєш.
Так, що ви там, чим займаєтесь?
Та я побіг додому.
Я курку забив, мене немає чим розділити.
Та як, кіркою.
В смысле, тебе ні одної кості нема? Ну, типа, ні разу не підібрав?
Ну, то я підбирав, але я не крафтив. Ну, поромій, значить.
А. Ага, я думав, блін, на це я придумав. Коротше, на рівному місці взагалі невозможно воювати з зомбі. Надо якось через забори.
Я ж собі ходжу, ще їм на мене ще ні один зомбі не попав. За курами бігав.
Ну, тобі везе. Зі мною двоє бігло, от третє мене стукнуло. Так, виносливість дайте.
Ну і таке буває.
Як не крути, то, наверно, все одно не поіграєш.
Так. Не знаю, щось я чи я готов кудись поки бігти.
Да, вона б'є, хто зна звідки. Я чорта не можу.
Ну і таке буває.
Прикольно вам, я так поняв, ви ночі лутаєтесь, там ходите.
Я поки що не то, що я поки що відбитися, мені не до лутання.
Де лутаюся? Я тут ходжу собі щось на мосту, типу, строю, щось подобне на
Ой, я щось не знаю.
захиститися хоча б.
Де це мені строїти щось там, де пчоли, в мене взагалі не вийшло построїти нічого.
Ні. У мене вже така привичка, от мене стукнули, я так і хочу зараз записати. Бо я взагалі не знаю, скільки я вже граю, от, записую постійно кожен свій урон, коли мене стукнули.
Ну нічого, колись відівчишся.
Угу.
Начнеш стрімити з цим, з мікрофоном.
Наверно. Да.
Ну що, мікрофон вже маєш.
До толку. Надо вміти говорити, по-перше, а по-друге, знати, що говорити.
Можеш починати, то що?
От тако ми, якщо граємо, типа, друг з другом, то якось більш-менш говоримо, ну, особливо як сам граєш, то що будеш говорити.
М?
Тільки коли стукнули, то типу матюкатися.
Ну, можна і так.
Ну, такое.
Що так багато роблять взагалі?
Так.
Я дивився, їх навіть цікаво дивитися.
Да, ну, не знаю, вони про щось говорять. Я часто от включаю на телефон цей стрім через те, що от хто-то говорить, даже от він не вміє толком грати, там все то. Ну, мені якось інтересно, ну, грати трохи скучнувато, знаєш. І слухаю, що там він говорить. Чи про ігру, чи може так що буває говорить. Ну, це треба вміти, не знаю.
Ну, будеш стрімити, як не дивишся стрім, теж як варіант. Будеш сидіти і коментувати його, той, що грає.
Коротше, не знаю, може колись і щось, ну, не думаю. Так, а що це я тут? А, може таке.
Так, щось я не знаю взагалі, чи я готов. Якусь базу строїти, що? Куда?
Я скільки взагалі граю, в останнє время в мене толком бази не було. От я якийсь кілбокс построїв, був десь, у мене був 2000, блін, які 2000, 200 день, 200. То я там трошки свій якийсь кілбокс построїв, більш-менш, що мене це от, ну якраз в той день мене і вбили.
Буває, що зробиш.
Получилося, що вони там біля бази, типу, куди падали, там демолішери яму нарили. І вони там це от, я питався з краю стати, подивитися, постріляти, <laughs> і туди до них впав. Ну, коротше, такое. Типу, молодець. А хто молодець? Я.
Ілюша, ти заснув там?
Да.
Чи ти слухаєш цей Коліні розкази?
Ну, вообще-то да. Я тут ще шукаю якусь форму, щоб щось, типу, построїти похоже на...
На кого?
Хоч щось, може, що спасти від зомбі.
Ну, та вони мост все одно скинуть, якщо ти на мосту строїшся.
А, да?
Ну, звісно, вони думають, що моста не з'їдять тобі, чи що?
Ну, це з'їдять, но може не так скоро.
Так.
Нормально, їм хватить.
Короче, ладно, я передумав.
Так, зараз підкрадемося. І подивимося, може я все-таки буду базу строїти там. Або найду зараз знов зомбі.
Ай-яй-яй, гості, гості. Так, а хто там ще прибіг? Понятненько.
Все, потихеньку тут зараз. Дорозбираю. Все.
Бігають, шатаються.
Щось ні одного зомбака за ніч не бачив.
Угу. Треба було раніше заходити, коли я сам забивав їх.
Забули? Блін. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Я так не граю.
Ну, Коля хоче, щоб їх з'їли вообще.
Да.
Чекай, де лопата?
Угу.
Да по-нормальному не повоюєш, надо якось тільки через якийсь забор з машини, і то не дуже тут вот. Вони так хитаються. Вот капець.
Ну, я не знаю.
Та я теж не знаю. Мені кажеться, що Discord, ну от якщо без Discord попробувати, це буде так само.
Може попробувати, ніхто не дає.
То я от якщо зараз вийду, прийдеться знов це, я ж, наверное, якщо потім включу, не знаю. Заново прийдеться підсоединятися, ні?
Ну, конечно.
Да, ё-моё.
Да, конечно.
Напевно, пропуски кадрів йдуть. Ну, тут. Ні, ну так серйозно не виживу. Я не представляю як. Кувалда, блін, прикольно, но. Ай, ну толку, блін, це зараження, офигеть.
Буває.
Це не то, що буває, а є.
<laughs> Щастя.
Да, щось в мене з цією постройкою бази може затягнутися дуже надовго.
Жесть.